Як вам така сума за таку кількість книг? Сьогодні показую, що я купив в КСД на їхньому розпродажі. Я купив насправді багато книг, і я вже не пам'ятаю, чесно, які там точно, ну, всіх книг, тому що ціни були дуже низькі, і я брав просто все, що бачив. Просто все, що мені попадалося. Купував книги я і собі, і ще бабусі, тому що вона мене дуже любить читати, і тому я купую книги не тільки собі. Так, показую. Так, чекайте, опа. Це книга "Анна" від Меттью Блейк. Я не пам'ятаю, про що вона, але я думаю, що я її буду читати. Або, можливо, вона бабусі. Я не пам'ятаю. Потім "Останній дім на вулиці". Цю книгу я купив собі. Далі Батерфляй. Цю книгу я купив для бабусі. Далі "При надії", Даніел Валентайн. Я купив її для себе, також, можливо, дам почитати бабусі її. По цій книзі був знятий останній сезон "Американської історії жахів", тому я хочу спочатку прочитати цю книгу, а потім уже дивитися цей сезон. Далі "Пробачити Платона" Оксенія Бурлака. Це також для бабусі книга. Потім Белман та Блек. Ось така книга. Цю книгу я купував для себе. Це, здається, якийсь трилер, детектив, психологічний роман з атмосферою похмурої казки. Я таке люблю, тому я це буду читати. Можливо, потім дам ще для бабусі. Ну, вона більше любить романи в мене. Потім Алекс Фінлі "Що ми накоїли". У мене є одна частина цього автора, одна книга, я її ще не читав. "Останній страх", здається. От, і тому, я думаю, я люблю такі книги, тому так, це я купив для себе. І остання книга "Звичайні монстри". Вона ще в такій класній обкладинці, я її вже хочу розпакувати. Цю книгу я також купив для себе. От, це якесь фентезі. Я фентезі люблю, тому я також спробую це почитати. На всі ці книги, їх тут 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 книг, я потратив 750 гривень. Ви уявіть собі, це менше, ніж 100 гривень на книгу, так грубо кажучи, тому що деякі книги по 200 гривень, мені здається, оці, деякі книги по 100 гривень, і ось такі маленькі книжки, вони по 50 гривень були. Тому я не міг пройти повз. Також ще хочу вам показати ще 4 книги на розпродажі, які я купив, але вже в офлайн-магазині КСД. Це "Продана правда" для бабусі. Потім "Спадок Готорна". Це роман серії "Ігри спадкоємців". Я хочу прочитати. Першої книги в мене немає, але цю книгу, яка коштувала спочатку 465 гривень, а на розпродажі я купив її за 100 гривень, тому я не міг також її не купити.